Глибокий сон і турія. Пам'ятаєте, прошлого разу ми розглядали фази, наукові фази, да?
Про рем? Так, рему фаза.
Да, то яв то тут як засинання. Сон – це як легкий сон, фаза два. Глибокий сон так і називається, фаза, фаза три, глибокий сон. І турія – це наша рем, розглядаємо фази. То це давно індуїзм і старше, ніж наука, да, і ось так же десь щось схоже є.
Ну, я знаю, що вони ставляться до снів, це як ніби духовне очищення, правильно, коли ми спимо?
Ну от індуїзм, вони вважають, що це вища свідомість, особливо в сни, які тобі приснилися в четвертій фазі, турія вони її називають, і це вища свідомість.
Угу.
І вони розглядають сни як кармічні, кармічні залишки, то що у тебе по роду прийшло, да, чи по твоїм діям, чи духовних практик.